Тільки погляньте, як відрізняється коренева система касетної розсади. Дивіться, яка вона пишна, багато її там корінчиків. Від кореневої системи, яка це теплична розсада. Оце виросла вона в теплиці, вирощена з черенка. Ну, зараз вона в мене посаджена в ґрунт. А як відрізняється теж, дивіться, рослина, яка гарна, да, буде квітнути. І рослина, ну ця хризантема, яка виросла просто в грядки, просто сама собі виросла і все. Дивіться, як відрізняється корінь. І от коли постійно пакуєш <laughs> таку розсаду, як подивишся на ці бідненькі такі корінчики, думаєш, ой-ой-ой, що ж з ними не так? З ними все так. Просто в ці додаємо корнівін, укорінювач. І він надає сили більше рослинки, і вони пускають багато-багато корінчиків. І тоді розсада просто дуже міцна, дуже сильна і витривала, і виживаюча вона. Ви її посадили, ну, звісно, за всім потрібен догляд. Що б ви не купляли, де б ви, в кого, як, чим би ви не поливали, поливати треба. <laughs> Поливати треба, ухажувати, ну, все робити за ним, сапати, мульчувати, ну, в залежності від рослини. Наприклад, зараз ви можете суницю купити 10 штук за 250 гривень і замульчувати їх, і вона до осені, через пару тижнів будуть уже ягоди, то що вони там вже зелені є. Пишіть до замовлення, хто хоче. І самарська Лідія теж є.